Перше квітня?
Брехня всесвітня.
Цей день у жодному календарі не виділений червоним, але це не заважає йому бути Міжнародним днем сміху.
Кажуть, хвилина сміху корисна майже так само, як і літр молока. І взагалі приємно завжди бути у гарному настрої, посміхатися до людей, що тебе оточують, та помічати посмішки навколо.
Напевно, саме через це перше квітня набуло такої популярності, а можливо тому, що це єдиний день, коли на маленькі пустощі ніхто не ображається.
Студентське телебачення дізнавалося, як святкують перше квітня в інших країнах та чи жартують у цей день наші студенти. Дивімося, що з цього вийшло. День сміху, або як його ще називають День дурня, неймовірно популярний у багатьох країнах. У це свято прийнято жартувати над іншими людьми та влаштовувати смішні витівки, тож ніхто не застрахований від розіграшів, і навіть найсерйозніші люди мимоволі посміхаються. Проте Міжнародний день у різних країнах святкують по-різному. Наприклад, найпопулярнішими жартами американських школярів залишаються кинутий на дорогу прив'язаний гаманець чи аркуш паперу з написом «Чекаю стусана». Не відстають від своїх дітей і дорослі. Мати може подати на стіл шоколадний торт або тістечка, які всередині наповнені ватою або ганчір'ям. У Шотландії перше квітня називають Днем хвоста, оскільки жарти нижче пояса – це їхній коник. Вся увага любителів кілтів у цей день прикута до п'ятої точки один одного. Жителі Шотландії на День сміху полюбляють підкладати кнопки на стільці. З нагоди свята португальці змітають з прилавків практично все борошно, кожен намагається обсипати ним якомога більше людей. Французи в ніч напередодні свята майструють паперову рибу. Вранці її потрібно прикріпити до спини товариша. Чому символ свята саме риба? Все просто. Французи добре знають, що молоду квітневу рибку так просто зловити на вудку. В кожній країні існують різні традиції святкування цього дня, а ми вирішили дізнатися, як студенти ЧНУ ставляться до Дня сміху.
Добре.
А чому?
Ну, цей день додає нам більше хвилин життя. Тобто зі сміхом ми продливаємо собі життя, як то кажуть.
Ну, так, більше свят потрібно, щоб люди якось розслаблялися постійно, щось цікаве. М, Вносили свої, ну, такі певні в життя е, цікаві, ну, події, там щось, так, моменти таке.
Но я думаю, надо уметь посмеяться не только первого апреля. Каждый день должен быть день смеха.
Глупый праздник.
А чому?
Не знаю, зачем его отмечать. Ну, потому что большинство розыгрышей на этот праздник довольно глупые. Ну, нужно хорошо постараться, чтобы было действительно смешно.
А, ну, я все ж таки вважаю, що а, а, люди повинні більше усміхатися, а, і саме а, в цей досить непростий час. А,
І е, усмішка, як ми знаємо, вже продовжує нам життя. Е, і якщо ми будемо усміхатися частіше один одному, ми зробимо лише приємне. Та також це науково підтверджено, що усмішка е, певним чином е, Корисна для здоров'я, а, та вона виробляє певні гормони, які сприятливі для нашого здоров'я та стану організму в цілому.
Цього дня варто жартувати над рідними і друзями, розповідають студенти.
Телефонувала мамі, казала, що я не приїду, <laughs> і приїжджала.
Ну, например, папе пришел, сказал, что у него пробиты все колеса на машине.
Ну, було коли в школі там вчителя, можливо.
А як?
А, ну, я пам'ятаю, що ми замість гу- крейди клали а, стирачки там. Цікаво було.
Не знаю, я сам не люблю, когда меня дураком выставляют, и других не хочу.
Студенти ЧНУ і самі неодноразово попадались на витівки жартівників.
Е, Розігрували, коли казали приходити дуже рано, наприклад, там на перший урок або щось е, типу того, а ти приходиш, бачиш, що, ну, нікого немає, потім всі приходять на другий урок, я питаю: ну, а де ви були? Ну, тобто я прийшов на перший. Ну, а так це розіграш. Ну, не було першого уроку.
Ну там чи спина біла, ну таке, це ж школа була. А так дорослішаєш, зовсім міняється погляд на життя.
Ну, вот как это был розыгрыш? Мы договорились погулять.
С друзьями. Я приехал на место, никого не было. Я им звоню, говорю: вы где? А мы не придем. Ну, в итоге они пришли. Ну, то есть это такое было. Просто сказать, с первого апреля тебя. Но так, чтобы сильно разыгрывать, то нет.
Говорили, що не буде пари. <laughs> Не приходила, але потім, коли дзвонили, казали, що це розіграш.
Звонок із Ф С Б. Ні, мені дзвонили, просто розігрували.
І що казали?
Е, що ну, представлялись сотрудниками правоохоронних органів. Е, типу, мол, е, розыгрыш е, рассчитанный на, на невнимательность. І, типу, мол,
Типу, мол, типу, мол.
як сказати, на неожиданность.
А що казали вам?
Ну,
Так і так, що ви проходите по такій-то статті, що, ну, типа, вы совершили преступление, и через определенное время до вас, э, типа, типа, либо вам прийде повестка, либо за вами явятся.
Ну, было иногда, один раз было еще такое, что друг детства, который не знал, когда день рождения, он поставил на эту дату, и я поздравил его, и там пожелания, все остальное, а потом оказалось, что это обман.
А меня? Ну, как вам сказать? Нет, давно я не слышал ни шуток ни про там спину белую или там шнурки развязанные. Нет.
Провідні європейські ЗМІ першого квітня завжди полюбляють розіграти своїх читачів. Неодноразово на сторінках різних видань з'являлась жартівлива вигадана інформація. Наприклад, про те, що Пізанська вежа таки впала. Або Н Л О приземлилось десь у лондонському чи парижському метро. З'являлись навіть справжні репортажі про пінгвінів, що навчились літати. Але не лише медійники провідних видань вміють жартувати. Аби розважити глядачів, наші журналісти згодилися показати власні ляпи, бо ж нелегка то робота працювати без телесуфлера.
М- Напевно. <laughs> Блін. На... Не можу.
Дивімося, що з цього вийшло. З вами були Альона Гудзенко, Спеціально.
Анна Дешлюк.
Ну що ти?
З такою самою паузою, як між Добре, я вірю в тебе.
Да, все, я зможу.
Проте не лише ведучі, а й наші студенти вирішили пожартувати цього дня. Приємного перегляду!
Прийшов, короче, Денчик додому. Ночью. С утра мама спрашиває, що то ночью було, короче, що то ночью гупало. А Денчик каже, та там одежа падала. Каже, а що так громко? Каже, та я не успів з неї вилізти, короче.
Только пошлое знаю.
Только пошлое знаю.
В школе мне говорили: забудь все, что ты учил в детском саду. В универе мне говорили: забудь все, что ты учил в школе. На работе мне говорили: забудь все, что ты учил в универе. Как будто я что-то учил.
Сидить на кухні мама, засмучена, засмучена. Коли раз до неї підбігає донька і дає їй цукерку. Вона така: доню, в мене дорослі проблеми, цим її не, не, її не вирішити. Вона така побігла, повертається з пляшкою віскаря і каже: а так.
Колобок повесился.
Отож жартуйте, смійтесь і веселіться від душі, бо ж сміх продовжує життя.
Головне, щоб жарти були добрими і покращували настрій.
З вами були Альона Гудзенко, спеціально для студентського.
Анна Дишлюк